Що ж, колеги, хочу трошки зробити таке інформативно-розмовне відео. Значить, відео, яке абсолютно не буде хайповим. Е, відео, яке є частиною тої підготовки, яку ми робимо до публікації наступних роликів. Значить, в нас в українському бджільництві, виявляється, да, є дуже велика кількість дуже крутих фахівців. Дуже багато їх. І всього б нічого, якби ці фахівці були постійно на сторінках книжках, книжок, якби ці фахівці постійно були б десь на слуху, на дум-, в думках і діяннях, скажімо так, наших людей. Але ми пам'ятаємо кого? Правильно, ми пам'ятаємо всі Петра Прокоповича. Значить, Петро Прокопович дійсно така сильна постать. Ем, він дійсно був непоганий бджоляр. Але в Петра Прокоповича є три основні заслуги, на мій погляд. Е, наголошую, на мій погляд. Перше, це те, що Петро Прокопович, він активно приймав участь в світовому бджільництві. Е, тобто, що це означає? Тобто він їздив на всякі симпозіуми, конференції, з'їзди, зустрічі, публікувався в міжнародних журналах, якісь свої журнали і так далі. Да? Тобто він був активним учасником міжнародного бджільництва. Відповідно, ця людина, плюс він володів багатьма мовами, це теж важливий момент. Е, тобто ця людина, вона постійно самовдосконалювалася. І ця людина постійно знала, вона була в трендах сучасного бджільництва. Оце дуже важливо. І не тільки навколо своєї пасіки, е, чи там в районі своїй, чи в спілці своїй, а він був в курсі, що відбувається в Массачусетсі, він був в курсі, що відбувається в Бразилії, він був в курсі, що відбувається в Аргентині, і те й приносив на терени Чернігівщини. Да? Тобто це доволі сильна історія була. Потім, друга його заслуга. Е, він почав піднімати саме не, не, не як таке бджільництво, а рівень освіти в бджільництві. Е, про що свідчить його школа? Школа Петра Івановича Прокоповича. Да? Тобто це сильна історія. Е, він, от основна його цитата, зараз там кафедра бджільництва цю цитату використовує, значить, е, значить, всім своїм, е, значить, е, всією своєю честю заявляє про те, що через два роки з моєї школи вийде сильний бджоляр, да, який буде не тільки розбиратися в тому, як розводити бджіл, а й в багатьох тонкощах і нюансах ведення бджільництва. Ну, приблизно так, це не слово в слово, це не, ну, типа, суть та сама. Значить, він це все робив.
І він був дуже, він дуже далеко глянув вперед. Дуже далеко. Тобто він якийсь час позаймався, а потім думає, ну це, звісно, жопа. І треба з цим розгрібатися. І за це йому велика честь і слава, тому що під його керівництвом навчалася дуже велика кількість фахівців, які на сьогоднішній день ми вивчаємо. Да? Або по його методиках, по його працях навчалися ті люди. Ем, і ми, в тому числі, якась частина тих знань дійшла й до нас, і ми на сьогоднішній день вивчаємо ті знання. Е, і це до, дуже сильно. Тому Петро Іванович Прокопович і в цьому доклав руку. Це третє досягнення, е, яке, на мій погляд, він от так сильно от підняв. Е, завдяки цьому досягненню є ще один момент, який він зміг втілити. Тобто я не вважаю це окремим досягненням. В нього було десять тисяч колод. Е, чому я не вважаю це там якимось окремим досягненням? Бо сам би Прокопович, не маючи учнів в школі, які в нього навчалися, не міг би утримувати ту кількість бджолиних колод. Там в нього була своя історія, своя специфіка, своя методика, і він це дуже гарно зміг поєднати. Хто хоча б трошки читав якісь рукописи або хоча б якісь ознайомлення з працями Прокоповича, той розуміє, про що я кажу. Е, Тоже, ну, для сучасного пасічника десять тисяч сімей це, це, вважає, це сучасний пасічник вважає досягненням. Я на сьогоднішній день не вважаю досягненням об'єм сімей. Я на сьогоднішній день вважаю досягненням розуміння того, як ми повинні управляти цими сім'ями. Да, тому що, ще раз наголошую, це вже моя цитата, і я її буду просовувати. Пасічник – це не та людина, яка розводить бджоли. Тому що в нас в визначенні офіційному бджоляр – це та людина, яка розводить бджоли і добуває продукти бджільництва. Це, ну, на мій погляд, це не так. Тому що таким чином під це підпадає кожна людина, яка має хоча б одну бджолину сім'ю, хоча б одного роя, вже себе має право називати пасічником. На сьогоднішній день я вважаю, що актуально є поміняти цю, це формулювання. І воно повинно звучати ось так. Бджоляр – це та людина, яка утримує бджолині сім'ї, добуває продукти бджільництва і вміє управляти інстинктами бджіл і направляти їх в необхідне русло для досягнення цілей пасіки, будь-яких цілей пасіки, перед якою ставить пасіка. Хочемо бджолопакети, розвиваємо так, щоб у нас було багато бджіл на бджолопакети. Хочемо мед, скеровуємо інстинкти на добування меду. Хочемо маток, скеровуємо інстинкти в, в таке-то русло. Да? Тобто оце буде правильно. Таким чином ми зможемо, просто помінявши це формулювання, устаткувати і закріпити за бджільництвом е, статус фаховості, статус е, окремого напрямку окремого напрямку роботи чи професії, якось так це можна назвати на сьогоднішній день. Тому що не кожен з вас, ще раз поясню, не кожен з вас маршрутчик, який підвіз по дорозі людей. Не кожен з вас таксист, який підібрав на обочині людину і її підвіз. Не кожен з вас, е, не кожен з вас пекар, бо він спік там собі одну буханку хліба, да, в себе вдома. Не кожен з вас е, великий риболов чи промислова риболовна компанія, бо пішли удочки закинули на річку і половили трошки рибу. Е, вас це не робить цими людьми, да? Це вас не робить там рибоводами такими і так далі. Це вас робить хобістами е, там, по рибництву чи хобістами по пекарству. Ну, це не робить вас, це не є тоді ваша професія пряма. Не кожен з вас це великий фермер, тому що в нього аж одна корова чи одна коза, розумієте? От те саме стосується бджільництва. Не кожен з вас професійний бджоляр, бо в нього сорок років стоїть в садку дві сім'ї. Не ко-, це не, не відноситься тоді до цього. Е, до цього. Ви хобіст, да, ви собі вмієте хобі, у вас є класне хобі бджільництво, і ви це освоїли для себе, для душі, для свого меду і все. Но це не робить вас професійними бджолярами. Я хочу це чітко розділити, і так буде правильно. Так буде е, формуватися розуміння того, що, що таке і хто такий бджоляр. Значить, це друге досягнення Петра Прокоповича. І третє досягнення Петра Прокоповича, е, ну, це створення вулика. Це створення вулика, це беззаперечно, це, це в принципі і є ключове досягнення, завдяки якому він війшов в бджільництво. Тому що ніхто не каже, е, ну, він, ми зараз не користуємося тими вуликами, які він створив. Ми зараз користуємося концепцією, яку він створив. Но вуликами самими ми не користуємося. Е, ось так. Да? Тому що в кого з вас вдома є втулковий вулик розбірний Петра Івановича Прокоповича? А ні в кого. Ну, може, там десь одна-дві людини на десять тисяч там попадеться, тому що десь хтось його колись чи, чи виготовив, чи купив, там, ну, щось таке. В основному це музейні експонати. Е, тому ви повинні це враховувати. Е, і ми всі кажемо Петро Іванович Прокопович. Да? Е, чого ми не згадуємо про такого бджоляра, як Теофіл Цисельський? Е, хто це такий, да? Це людина, яка біолог, він працював в Львівському університеті на факультеті біології, на факультеті рослинництва, ботаніки і біології, якось він там так називається, і займався дослідженням різних речей в плані ботаніки. Але глибоко займався бджільництвом, тому що він знав, що бджілка прилетить, квіточку запилить і буде тобі вишенька.
Він це знав, дуже добре це знав. І він просував ідею виготовлення медових напоїв. Він дуже широко навчився це робити. В нього ціла праця є по медових напоях. Я в своєму телеграм-каналі, до речі, публікував інформацію про Теофіла Цесельського, таку скоро коротку інформацію. Да, сам за національністю ніби як був поляк, да, тому що він писав польською мовою, але все життя працював, жив і народився в, народився в Івано-Франківській області, працював, жив в Львів, в Львові, в Львовській області, Львівській, верніше. Тобто він все життя працював на теренах України, тільки тоді це була Австро-Угорщина. От і все. Тому майте на увазі, що є в нас такий бджоляр, як Теофіл Цисельський. І він просто за походженням він поляк, тому що батьки в нього були поляки, а, а за духом, скажімо так, він все ж таки наш український бджоляр. І праці про його, про, про медові вина там фундаментальні просто. Я вже з ними, з тими працями встиг ознайомитись, ну дуже сильна людина була. Дуже сильна людина. І ми щось про нього нічого не знаємо. Я хочу, щоб ви знали, через те я роблю це відео. Е, далі, наступне. Е, в нас є, от, кажуть, вулик Ващенка. Що ви знаєте про Ващенка? От візьміть, е, подивіться, теж в своєму телеграм-каналі я публікував про нього інформацію. Класний чоловік. Е, далі. Є дуже багато речей, є дуже багато людей, які, будучи за своєю спеціальністю кимось іншим, будь то конструктор, будь то винахідник якийсь там на той момент, так, так багато кого говорили, будь то біолог, будь то ентомолог, будь то дерматолог. А тут вони раз і прийшли в бджільництво, тому що вони побачили або бджіл як об'єкт праці, на яких вони можуть зробити свої певні дослідження. І от є там один міколог, у мене вилітає він з голови, я не так давно знав про цього чоловіка. Знову ж таки, в моєму телеграм-каналі є той чоловік. От зайдіть, подивіться, саме остання публікація по тому чоловіку. Він міколог. Він народився в Дніпропетровській області, якщо я не пам'ятаю, а в Миколаївській області народився. Все життя жив на теренах України. Єдине його, скажімо так, ну на те время всі так робили, це Російська імперія була, вчився в Петербурзі. Але він сам є біолог, який українського походження максимально. Праці в нього відповідно такою тодішньою дореволюційною руською мовою. І е, ми повинні знати про цього чоловіка. Блін, не пам'ятаю, як він зветься, забувся. Заходьте і дивіться. Е, значить, в телеграм-канал в описі під відео. Заходьте, дивіться, класний. Е, він, значить, якщо Теофіл Цесельський перший е, припустив і довів, що гнилець це все ж таки е, бактерія викликає, то він вже чітко сказав, які бактерії є. Да? Тобто дуже багато таких речей. Класно. Класно. Е, Отак. Так що не одним Прокоповичем. Прокопович – це не єдиний бджоляр, який робив революцію в українському бджільництві свого часу і світовому. Да? Маємо це враховувати. Дуже багато є талановитих людей. Е, є люди, я їх ще теж до кінця не вивчив, е, ну я вже познайомився з їхніми роботами, які ще сто двадцять шість років назад тому, е, це я в своєму тіктоці публікував, м, писали, що от мед тяжко продавати, тому що попит на мед падає, тому що... А знаєте чому? Навіть не по тій причині, що цукор появлявся. Да, цукор заміщував мед. Але по якій причині? Тому що е, медарів, медоварів, всі, хто займався медом, обложили страшними податками. І от той, хто робив медівки, той, хто робив медівки, платив податок десять рублів. Ну це ж просто, бляха, це щось, ну, блін, це з розряду ненормальності. десять рублів за одну ємність для виготовлення медівок. За одну ємність. Що таке, що це значило? Тобто були там ємності по десять-двадцять відер. Ну, тоді така якась мірка була. Відро, відро, відрами їх рахували. Скільки відро тоді там, я не знаю. Ну, суть в тому, що писало на сторінках тих книжок так. А таких ємностей треба було три-п'ять. І кожен місяць платити по п'ятдесят рублів треба було для пасічника, в якого були потужності для виробництва медівок. Кожен місяць по п'ятдесят рублів. Це в рік обходилося там, е, там, умовно кажучи, в шістсот, в шістсот рублів. Народ, це нереально. Це я, я спробував перевести в еквівалент на сьогоднішні українські гривні. Це вам в рік треба було б платити просто за те, що у вас стоять отакі от е, чани, для того, щоб е, у вас відстоювалося сусло на медівки, е, вам треба було б платити в районі ста тисяч гривень кожен рік. Це, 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 це просто щось нереальне. Ну, звісно, що медоваріння було б нерентабельно і воно б скорочувалося. І, відповідно, мед переробляти не було в що, а мед, медові напої тоді ще пили, багато пили. До революції дуже багато пили. Е, не було як його переробляти, тому що вже тупо не було кому. Звісно, там обходили, але це було дуже сильно мало. Тобто для себе можна було, але вже на продаж ні. Е, і, відповідно, пасіки вже треба, не треба були. Ще й появлявся цукор на додачу. Е, і все, от вам пішов занепад е, цієї всієї історії. Тому що е, кончене керівництво було, я вам скажу чесно, відверто те, що я думаю про цю ситуацію. Кончене керівництво. Тому що медівки пили всі, і всі на них хотіли нажитися. От така була ситуація. А зараз навпаки, медівки ніхто не п'є і ніхто не розуміє, що як на цьому заробити.
Ем, от так. От таке. Е, через то, панове, не, не жду, що у вас тут буде багато підписників з цього відео чи багато переглядів. Ну, я попробую якийсь такий заголовок зробити, такий, щоб ви все ж таки заходили, дивились, тому що це дуже важлива інформація. Е, ну і я вас всіх люблю, шаную. Готуюся вже до першої ревізії. Е, вже ми канді розложили, вже ми процес, скажімо так, запустили. Е, перша ревізія, я думаю, буде плюс-мінус через двадцять днів. Е, і ми будемо оглядати наших бджілок, оглядати нашу пасіку. Е, відповідно, я дякую для життєвої ситуації, дякую вам, що ви мене дивитеся, дякую всьому всесвіту, що ми все-таки бджолами займаємося. У нас багато що виходить, я можу вам доносити конкретну цікаву інформацію, ви мене трохи дивитеся даже. Ну, судячи з того, що у нас вже майже одинадцять мільйонів переглядів на каналі, то дивитеся. Ем, я вам за це дуже сильно дякую. Підписуйтесь на наш канал, буду вам все далі і більше цікавої інформації давати. Ще раз кажу, заходьте в наш телеграм-канал, там я публікувати почав набагато більше, ми той канал будемо дуже потужно розвивати. І в тому каналі ви будете одні з перших знавати про самі трендові тренди в українському бджільництві. Е, тому що ні в кого немає з блогерів сучасних доступу до такого рівня інформації, як є в мене. Ні в кого з сучасних блогерів, е, ну я маю в виду фахових, е, немає такого, таких підходів, як в мене. Е, ми задаємо тренди, я вже це бачу. <laughs> Я вже це просто, я, я, ну, я не буду того чоловіка рекламувати, але він питається робити те, що робимо ми. І так, як робить, і робимо ми. І я тако дивився ті відео, сценарій крапля в краплю. Тобто людина реально заморочилась, він дивиться наші відео, і він питається робити те, що робимо ми. Народ, я задав той тренд, я тому дуже радий. А ще знаєте, що знав? Коротше, ми не було таких костюмів на українському ринку взагалі. Ми зробили перші костюми з вентиляційними отворами, отут, тут, тут, тут і на спині. Е- і бачу, мінімум ще одне виробництво костюмів е, почало робити те саме. Почало <laughs> робити те саме. Е, ну, хоча б подзвонили, поцікавилися б, там, запропонували співпрацю там, чи ще щось. Е, народ, а знаєте скільки? От повірте, костюми, наші підходи до ведення блогу, е, та інформація, яку я видаю, це один відсоток від того, що ми вам готуємо. І те, що ми вам даємо сюди, повірте, ніхто, ніхто більш не зможе дати. Я вже в цьому переконався, і ви вже в цьому переконуєтеся. Тому що е, той рівень ідей, який в нас є, для того, щоб їх втілити, треба велика кваліфікація. Велика кваліфікація, яку я здобуваю кожного дня. І тільки завдяки тій кваліфікації я можу вам дати те, що я вам даю. Е, ну, від, і звідси, що в інших людей просто немає бажання вчитися, навчатися, настільки дотошно шукати по різних сайтах по цьому всьому. Е, давай, а, давайте я вам анонсую. А ми вам книжку пишемо. Анонсую, от таку. Ми вам пишемо книжку. Книжку, яка переверне в корні Бджільництво. Е, книжку, яка буде сама топова книжка по бджільництву в Україні. Побачите. Е, і це буде в найближчий рік. В найближчий рік. Я вам це закидаю для того, щоб ви вже це ждали. Ми робимо книжку, дуже сильну книжку. Дуже сильну книжку. До е, створення тої книжки е, залучені люди е, міжнародного рівня, люди, які е, міжнародне бджільництво тягнуть, і люди, які в Україні, вони є такі тихенькі-тихенькі, але вони таке знають, що вау-вау-вау. Відповідно, наших напрацювань багато. Коротше, робиться вам дуже серйозна книжка. І ця книжка буде пушитися іменно з цього каналу. Тому що я один із авторів цієї книжки. Все, всіх люблю, цілую, всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.